Напередодні чергової сесії обласної ради голови районних рад та міст обласного значення зібралися на засідання консультативної ради з питань місцевого самоврядування за участю голови обласної ради Олександра Сича та його заступників. Мета – ознайомитися з проектами програм, які виноситимуться у п'ятницю на розгляд депутатів для затвердження. Серед них регіональна програма розвитку туризму в області, реформування житлово-комунального господарства, підтримка сільськогосподарських кооперативів та інші. Проте найбільше присутніх цікавила програма соціально-економічного розвитку області на 2011 рік. Зокрема, на які об'єкти буде цього року витрачено кошти місцевих, обласного та загальнодержавного бюджетів. Проте, за словами керівників обласної ради, отримали вони цей проект програми з облдержадміністрації без конкретних цифр, а тому наразі важко говорити про її досконалість.
На засіданнях комісії звучало цілий ряд зауважень до цієї програми, зокрема і комісії соціально-економічного розвитку, і особливо бюджетної комісії. А зокрема, найголовніше зауваження: програма є без цифрового супроводу. Тобто визначені основні пріоритетні напрямки того, що треба робити в області, виходячи з аналізу того, що робилося раніше, але на якій фінансовій базі це не вказано. Скоріше всього, що ми на сесії підемо на прийняття тої програми з заувагою, що цифровий матеріал, пооб'єктний розподіл на 2011 рік буде поданий окремо на затвердженнях відповідних депутатських комісій.